Одна людина загинула і семеро постраждали. Росіяни атакували сім населених пунктів на Харківщині. Це за добу, що минула. Про це інформують в обласній військовій адміністрації. В Куп'янському районі пошкоджено два приватні будинки. Яка безпекова ситуація станом на зараз? Розпитаємо в начальника Куп'янської міської військової адміністрації Андрія БЕСЕДІНа. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Давайте спочатку про стан людей, які постраждали, бо прекрасно розуміємо, що офіційна статистика – це швидше про медичну частину, але є і гострий стрес, напівгострий стрес, просто стрес. Наскільки часто люди звертаються з цим і в якому стані люди?
Стан, на жаль, жахливий. Ті речі, які відбуваються в Куп'янську, на території Куп'янської громади, справжній терор, терор країни-агресора Росії, вбивства, травмування, дистанційне мінування, кількість обстрілів, шалена кількість обстрілів, яка свідчить про одне. Єдине, що може врятувати життя, це евакуація, на чому ми наголошуємо вже, в тому числі користуючись вашими ефірами, вже на протязі півроку і фактично вмовляємо людей виїхати. Люди кожного дня зазнають травм, на жаль, куп'янчани гинуть. Вчора жінка порсалась на вгороді, знайшла невідомий предмет, підняла, зазнала травм, на жаль, ампутація однієї кінцівки. Зараз лікарі борються, стан середньої важкості. Але хочу трішки про інше, про глобальні жахи, які відбуваються в Куп'янській громаді в цифрах. За цей рік, з початку року, понад 30 тисяч ударів країна-терорист завдала по території Куп'янської громади. 1191 керована авіаційна бомба була випущена по території громади, в тому числі по місту Куп'янськ, з яких дві вагою 2,5 тонни і 15 вагою 1,5 тонни. 4 ракети Х-38 – це ті ракети, які летіли по Куп'янську, по Куп'янській громаді. 230 наших куп'янчан зазнали травм різного ступеню важкості. На жаль, 40 куп'янчан загинуло. Ну, це єдине, про що свідчить, що жодні аргументи про те, як люди залишаються там, не можуть стати на шальки терезів з життям та здоров'ям. Тому ще раз наголошую.
Слухайте, 4700 – це якщо говорити про Куп'янськ і навколишні громади, з людей залишається зараз на території. Виправляйте мене, інформація з відкритих джерел, ви точно можете знати більше. 90-95% будівель зруйновано, якщо говорити про ближче до центру Куп'янська. Дороги під'їзні небезпечні, бо FPV-дрони полюють і на людей, і на бригади рятувальників, і медиків. Чого ще бракує для того, щоб виїхати людям?
Не знаю, все працює, весь алгоритм відпрацьований, місця компактного проживання і надання будь-якої допомоги в більш безпечному місці, в тому числі в місті Харків, вмовляють. Це, скоріш за все, психологічне. Люди, на жаль, звикли до вибухів, Залишаються здебільшого люди похилого віку, пенсіонери. На території безпосередньо Куп'янської громади на сьогодні залишається понад 2100 цивільних мешканців. Якщо ми кажемо за правобережну частину міста Куп'янська, це понад 1000 цивільних мешканців, які залишаються. За цей місяць ми вивезли 320 наших куп'янчан евакуаційними маршрутами, але це досить мало. На жаль, часу немає, ворог щільно б'є. Знову ж таки, застосування FPV-дронів, він контролює все, всі під'їзні шляхи, і здійснювати в тому числі евакуацію населення – це небезпека. Небезпека для життя, для тих, хто це робить. Не кажучи вже про доставку гуманітарної допомоги або підтримання в належному стані критичної інфраструктури, яка, на жаль, з кожним днем руйнується, водопостачання немає, газопостачання фактично не подається в зв'язку з критичними руйнуваннями. Ще в деяких частинах міста є електрика, але знову ж таки відновлення неможливо.
В Харкові відкривається реабілітаційний центр саме для мешканців Куп'янська. Як ви бачите взагалі цю взаємодію, що там буде, що не буде? Бо ж ми прекрасно розуміємо, давайте не бути в рожевих окулярах. Люди бояться невідомості, люди не розуміють, куди вони їдуть, вони хочуть бачити те місце, де вони будуть жити, і що у них не виникне додаткових проблем із тим, щоб доводити, що вони там теж такі самі, як були у себе вдома. Що це за реабілітаційний центр і як він має працювати, якщо можна, в хвилину?
Це медичний центр, це медичний центр широкого профілю і сімейні лікарі, вузькопрофільні лікарі, в тому числі реабілітація планується в місті Харків, є приміщення, є лікарі, є розуміння. Зараз рухаємося швидкими темпами. Вчора були на нараді з керівником Національної служби здоров'я Наталією Гусак. Дякуємо за підтримку, за розуміння. Хочемо зробити максимум для наших людей, для того, щоб вони відчували себе як удома, і ми все-таки дочекалися того моменту, коли повернемось в Куп'янськ. На жаль, сьогодні ми не можемо працювати там, але робимо все можливе в місті Харкові, на території Харківської області.
Дякую, пане Андрію. Андрій БЕСЕДІН, начальник Куп'янської міської військової адміністрації.